Усім привіт, друзі! В Китаї сьогодні настало свято середини осені. І за традицією в Китаї сьогодні обов'язково їсти місячні тістечка юебін. Це дуже смачно. Я почув, що за кордоном мало продаються це ласощі, тому сьогодні я вирішив навчати вас самостійно готувати це ласощі юебін. Починаємо! Спочатку ми разом робимо оболонку. Для приготування цього нам потрібні ось це арахісова олія, борошно і ось це сироп. Починаємо. Перемішуємо. Отже, друзі, наше тісто вже готове. Дивіться, але зараз нам ще потрібно чекати півгодини. Зараз, друзі, ми готуємо начинку. Дивіться, сьогодні я купив у супермаркеті ось це солоні яєчні жовтки. Виглядають дуже красиво, так, але вони сирі. І ось це, як це називається, сумішка кокосової паслели. Це моя улюблена начинка. І, звісно, ви можете замінити на все, що ви хочете їсти. Можна шоколад, можна арахіс і навіть і м'ясо. І зараз дивіться, наші жовтки сирі. Нам треба спочатку спекти у духовій печці. Отже, зараз нам також треба чекати п'ять хвилин. п'ять хвилин вже минуло, зараз наші жовтки вже готові. Тан-тан-тан. Дуже смачно. І зараз, друзі, ми з'єднуємо дві начинки разом. Отже, друзі, вже зробив, мені здається, що непогано вийшло. Насправді, готувати місячні тістечка так само просто, як готувати пельмені. І просто розрівняти тісто і потім прокласти начинку і загорнути її в кулю. Зараз починаємо. Спробуємо.
І зараз нам потрібно ось цей спеціальний інструмент, форма для юебінів. І завдяки її можна надати ідеально круглої або квадратної форми. Зараз спробуємо. Ось це чисто. Ось це, друзі, дуже красиво. Ось це форма квіти, ось це є чотири слова, це як благословення, дуже красиво. Отже, друзі, наш останній крок – спекти у духовій пічці. Все, нам треба чекати п'ятнадцять хвилин. Ммм. О, друзі, пахне дуже смачно. І зараз давайте разом е, їх красиво запакуємо і запропонуємо нашим друзям скуштувати. Давайте. Упаковка. Тан-дан-дан-дан. Ой, Саша, привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні в Китаї свято середини осені я сам готував ось це юебін.
О, клас, супер, дуже дякую.
Скуштуєте?
Це ти сам приготував?
Так, звісно.
Вау.
Дуже складно.
Давай покажемо спочатку, як він виглядає всередині.
Ви знаєте, що там начинка?
А, так, це жовток. Ось це яєчний жовток.
Угу.
А це, е, якщо не помиляюсь, це кокосова пастила.
Так, так.
Правильно? Ну що, можна мені скуштувати?
Звісно. <laughs> Як вам?
М. Я хочу сказати, що це цікаве поєднання. М.
Кокосова пастила, вона солодка, а жовток трошки солоний. І дуже такий цікавий солодко-солоний смак.
А ви знаєте, що в Китаї цього дня в се- в середині осені родичі обов'язково їдять юебін і милуються місяцем.
Це дуже таке, я хочу сказати, дуже романтичне свято. Мені воно особисто подобається. Е, навіває такий сімейний, е, відчуття сімейного затишку. Та особливо от я перебуваю за кордоном. Е, і я знаю, наприклад, китайці також, якщо вони не можуть приїхати до своєї сім'ї, вони десь за кордоном, то вважається, що треба дивитися теж на місяць, і твої рідні е, десь в тебе вдома дивляться на місяць, і ви таким чином е, знову ж таки об'єднує- об'єднуєтеся, коли разом е, дивитеся на місяць. Що усім рекомендую, якщо, наприклад, е, е, десь в Україні можна купити, можливо, там в китайських ресторанах скуштувати юебін, я дуже рекомендую. А, от, і також можете е, почитати більше про це свято, е, дуже цікаво. От, і е, вітаю вас із святом середини осені.
Дякую, дякую.
Мгм.